В цьому регіоні це найкращий готель. Е, Я е, в захваті. Е, Весь персонал дуже е, привітний і посміхається. Е, Я пишу це відео все ще, е, все ще знаходясь в готелі. Е, Хотілося б, щоб це, щоб це залишилося, дуже сподобалося. Щоб цей відео залишився. Це ви знімаєте мене?
Ні, вони тунель знімають.
А, а то не хорошо.
Ми тунель знімаємо. Але просто голос дуже гарні речі розказує.
А, самі стало цікаво, чи є.
Красоті, так.
<laughs> Добрый вечер.
Я диспетчер. Прекрасно. Що ви хочете почути?
Э, Сливочное масло, обжаренное до черного цвета.
Це курячий супчик, національний курячий супчик.
В курячем супчике. Национальный, да, курячий супчик.
Да.
Это хлебница с хлебом.
І ще, і ще кажуть, що можуть додавати туди трішки йогурту.
Лимончиком можно побрызгать. Ага.
На мою непереносимость лактозы, да, мені аж страшно, страшно подумати.
Но мы его, но нам его не принесли.
А как у нас?
Девочки, национальный, э, вечеря національна в стилі.
Можете, вот, вот так от лимончиком, обільно, обільно лимончиком
Дуже смачно.
Так, отак, руколочку.
скропили. Так, половину, половину вже видали, видали,
Майстер-клас від Міли Кескін. Як їсти?
Куда лимончик?
Куда лимончик?
видавили в супчик.
В супчик і на руколу.
Так. І ось така свіженька рукола.
Ну, вам смачно?
Дуже смачно.
Смачно?
Дуже смачно.
Да, добре. Душевно, да, дякую. Такі тут заготовочки, всякі шашлички. Просто що у нас немає часу це все чекати, але отак от баранинка нарізана. Отак от вони все є тут. Так виглядає їхня красота. Hello! Супчики всякі такі.
Один за одним прямо в цих магазинах.
Ми в Денізлі і зараз е, леблебі, оце ви бачите, така штука, ось вони намальовані.
Від великого до маленького.
Це, це саме для цього міста така достопримечательность.
Сторінок купують, так? Але чай не всі продають.
А чай там добрий, але смачний.
Знову леблебі, знову леблебі. В общем, дуже таке знакове для цього місця.
Да, і цей чай долили, і буде супер.
Ось опять це леблебі. І це просто якийсь сплошной леблебі.
Людочка,
Це такі смаколики, я їх купила і буду пригощати своїх лідерів.
назад їде.
Це знак, все, всі
Всі
Боже, какой знак чудесный!
повірили. Де ви бачите?
На вон на часах.
Дівчата, тут такі закати не
Новий рік. <clears throat>
А,
пропускайте. Тут така красота, ось це, бачите, пространство.
Ми приїхали рівно о дванадцять нуль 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 нуль.
ми не пропустимо.
О, слава Богу.
Всі почали шуткувати, що це, що ми приїхали в готель «Біорезонанс» на Новий рік. От, от наш Новий рік і стартанув. Ехали, ехали, і нарешті ми приїхали. Вот наші тюльпани, славнозвісні. Вибачайте за якість відео, к сожалению, дуже пізно, дванадцять часов ночі. Наш Ерсаг Біорезонанс. Отак це виглядає. Не хоче різкость. Ночная тюльпани. Так нас зустрічають, так нам допомагають загрузитися. Хлопчики нас так всіх зібрали. Дякуємо. Добрий день, добрий вечір. Добрий, добрий. Дуже тепло в готелі. Такі, такі цікаві маки. Дуже так, знаєте, затишно. Купа різних таких зон для відпочинку. Такий стіл. Наша колонія. Дуже приємно. Дуже-дуже приємно. Наш дифузор. До речі, аромат був з самого входу відчутний. Дуже гарно в санузлі. Така краса.
Каже, у нас, каже, така сама історія. Все горить, такі.
Якщо ви вдруг будете шукати рай на землі, тоді я точно можу сказати, де він. Подивіться, який закат. Ви тільки погляньте, який закат. Сьогодні було неймовірне небо. Нас супроводжувало в Памуккале. Ви тільки подивіться, яка краса.
Сьогодні у нас не було процедур, і ми цей день використали найкращим способом. Ми поїхали в Памуккале. Це дуже близько звідси. Отак сідає сонечко. Отак воно дуже швидко сідає. Саме коли воно сідає, можна дивитися на нього, і воно не буде робити опіки. Сітчатки глаза, як швидко ховається. Колись ми знімали, як воно сходить, і отак швидко воно заходить. Уявляєте, з якою скоростю обертається наша планета? Отак. Його вже нема. Подивіться, яка краса, яке небо. Боже, дякую тобі за цей день. Дякую, Ерсаг, за можливість бути тут, відчувати цей кайф від життя. Дякую всім, хто був поруч зі мною.